Доброго дня, діти! двадцять перше листопада Україна відзначає День гідності і свободи. Що ж це таке? Ми сьогодні з вами спробуємо розібратися. Ми всі з вами, українці, живемо, живемо в країні, яка називається Україна. Україна знаходиться в центрі Європи. Україна має свій прапор, гімн та герб, тризуб. Ми всі з вами різні. Живемо в різних містах, хтось дорослий, хтось літнього віку, а хтось ще зовсім маленький. Досягли різних висот в своєму житті, а хтось ще йде до своєї мрії. Але в нас є у всіх десь те, що нас об'єднує. Це воля, свобода та не боятися говорити правду, говорити українською мовою. Українці не раз ставали на захист своєї держави. Майже дев'ять років тому, коли влада хотіла піти всупереч волі народу, бути українською державою, українці встали і вийшли на Майдан, відстояти своє право та гідність. Це була дуже важкі часи в нашій держави. Дуже багато людей постраждало, були поранені та багато людей загинуло. І загиблих людей назвали Небесною Сотнею. І з тих пір Україна відзначає двадцять перше листопада як День гідності та свободи. Що ж таке гідність? Гідність – це повага, патріотизм, чесність, рішучість, сміливість та відвага. Але не всі країни хотіли бачити Україну вільною. І в наші дні, коли йде війна, ворог знову забра... хоче забрати нашу свободу, на її захист встали сміливі захисники та захисниці України. І навіть ви, діти, допомагаєте захищати нашу Україну. Дехто малює малюнки та передає їх воїну для того, щоб підняти бойовий дух воїнам. Хтось пече смаколики, продає їх та збирає гроші на допомогу З С У. Все це і є боротьба нашого, нашого народу. Це честь, слава, свобода українського народу. Ми віримо в нашу перемогу. Ми віримо в своє майбутнє, бо в нас є віра, воля та свобода.
Бо Україна і український народ гідний жити вільно.